Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A6 2004 року. Автомобіль у нас у сірому кольорі з 2-літровим дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон. У нас тут електросклопідйомники, електрорегулювання з підігрівом, також у нас присутнє мультикермо та датчик світла. 353 тисячі пробігу у нас в автомобіля, сидіння в досить хорошому стані. У нас тут механіка шестиступка, система керування бортовим комп'ютером, також у нас тут двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь та, відповідно, сам бортовий комп'ютер. Позаду у нас також досить хороший збережений стан салону та сидінь, електросклопідйомники та тоновані вікна позаду. Велике та вмістке багажне відділення. Автівка у нас повністю обслужена, 9 тисяч тому було пройдено остання заміна масла. По двигуну та по ходовій частині автомобіль без ніяких питань та нарікань. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.